Мої вітання, шановні друзі. Не люблю я робити такі розклади, показувати такі, вірніше, розклади вам, коли я не витягую на камеру карти, але таке іноді трапляється. Трапляється тоді, коли я роблю ці розклади для себе. Питання, яке я порушила, порушила да, або хотіла розкрити, це питання, як ем, піде, піде президент ем, із своєї посади через вибори, шляхом виборів чи шляхом ну, подання відставку. Кінець двадцять третього року. У мене вже було таке відео в кінці двадцять третього року, де я дивилася питання це, і там Таро чітко показало, що він, велика вірогідність того, що він подасть у відставку через проблеми з серцем, тому що випало тоді багато мечів, і серед них була трійка мечів. Тобто це може бути як зрада, да? Тобто через болючі процеси, пов'язані із зрадою, або з проблемами з серця. Тобто серце не витримало, потрібна операція десь за кордоном, теж був виїзд за кордону і так далі. Значить, я хочу вам показати той розклад, який я зробила для себе, потім включила камеру і думаю, я вам його розкажу, те, що випало. Значить, дивіться, король, король мечовий, це може бути головнокомандувач, да? Верховний головнокомандувач, тобто найвище військове керівництво, якщо так, це може бути президент. Так? Активні, значить, взагалі, мечі, коли це або війна, або якщо ми дивимося на якусь іншу проблему, проблему зі здоров'ям, це може бути медицина. Тобто важка ситуація може скластися. Да? Тут, тут може бути, я вам скажу так, може бути і напад на нього, так? Через що він буде, ну, прикований до ліжка, можливо, да? А можливо, це буде пов'язано, ну, зі здоров'ям його. Так? Багато труднощів накоплялося, довго копилося, тому що дев'ятка жезлів, вона, ну, коли, коли етап довгий і багато збираєш проблем, проблеми зі здоров'ям накопичувалися. Так? Тут шістка мечів, яка говорить про те, що треба буде виїжджати десь до інших берегів, тобто на лікування, можливо. Так? Ця рицарь мечовий, це ще може бути реанімація, тобто через величезні проблеми зі здоров'ям, можливо, можливо, навіть може якийсь замах на нього бути, можливо, це просто через проблеми, величезні проблеми просто зі здоров'ям, які накопичувалися, так? Йому треба буде виїжджати до інших берегів, іти або з посади, або, або ну, до, до, до інших берегів, як то кажуть, да, до, до інших країн на лікування. Так? Але, знаєте, ще так, двійка пентаклів говорить, це так, іще п'ятдесят на п'ятдесят. Може бути так, а може бути і не так. Або Ця карта ще процесу, запуску процесу, так? Тобто запущені процеси в організмі, да, які накопичувалися, які призведуть до отакої критичної ситуації. Йому, він зовсім без сил, знесилений, фізично мається на увазі, да? Тут, бо тут, бо тут немає, це не моральні не сили, а іменно фізичних сил немає щось виконувати. Так? Тому він може піти. Ну і дивіться, тут я докладала ще карти для себе, думаю, про що ж це. Тобто такий шанс є, такі вісті, вісті на, такий шанс на такі е, повідомлення або вісті, да, вість, шістка жезлів, є. Далі, ця ідея може статися, або реалізувати таку ідею він може через критичний стан, тому що по повішеному це критичний стан. Чому я говорю, що це може бути пов'язане із замахом на нього? Да? Критична ситуація, оця ось четвірка мечів і повішений. Чому я говорю, що замах? Тому що на це може вказувати от активна дія, це погроза, і це реалізація погрози, наприклад, якоїсь, да? Яка приведе до критичної ситуації, або це, він може навіть стати жертвою. Жертвою, так, такий стан тяжкий, який треба, якого треба швидко, швидко десь вивозити. Да? Це може статися дуже швидко, ці події розгорнутися. І через ці події він може тут піти зі своєї посади назавжди. Да? Це уход від того, що було до цього. Розумієте? Тобто по цих картах я знову, знову говорю, що швидше всього, ну, вибори, да? Це карта ще вибору, вибори провести важко. Важко. Тому, швидше всього, не через вибори він піде, а піде за станом здоров'я. Ось так. Ну, подивимося. А тепер я хочу ще, ще раз, як то кажуть, давайте візьму іншу колоду, ну, щоб ви не сумнівалися, що я тут спеціально витягла, поклала перед вами, для того, щоб, ну, отак от мені хочеться, так я знайшла карти і виклала вам. Давайте подивимося на іншу. Візьму іншу колоду, подивимося на іншій колоді. Отже, чи е, піде президент за станом здоров'я, або по формулі «я устал, я ухожу», або разом прийшли, разом, разом підемо. Да? Чи можливий такий варіант? Чи буде сидіти до самих виборів? Карта дежавю. Так, колись було, так уже було, да? Проблеми старі, друг старий, старі друзі. Відбудеться трансформація, смерть, трансформація.
М, Ну, така, така трансформація з політиками вже була. Ну, він як, як, як політична, політичний діяч, він уже е, давно, да, як кажуть, ну скільки він, з дев'ятнадцятого року, от, шість років, да, здається, скільки. От, тому тут із політичною кар'єрою станеться, можливо, трансформація. Так, говорить далі. Але це буде хитрість. Це буде хитрість, це буде обман. Якщо е, ця трансформація — це хитрість і обман. М, Обман. Е, Ви знаєте, обман, як е, тут буде, буде йти прям як спланована все, як спланована спецоперація. Трансформація цього політика, да? Політика, ну, президента мається на увазі. Ця, це буде спецоперація. Що це значить? Заяви будуть хитрі зроблені якісь м, сит- е, про ситуацію. Ну, несподівано. Знаєте, ця ситуація буде як певна гра. Ну, звичайно, для того, щоб я обман, ну, я думаю, як, що, можливо, не буде критичної ситуації, просто йому так треба буде сказати, да? Тому що гра як обман, гра через обман по-хитрому якось, розумієте? Трансформація по-хитрому через гру, через створення такої ситуації. Е, Активна, активна. Буде прийнято рішення через уход. Тут, м, тут ба- знову дивіться, тут може бути як загроза, да? Загроза його життю, здоров'ю, тут прийняте рішення. Ну, мечі — це може бути ще активна, це реанімація, це, можливо, активне е, м, хірургічне втручання, да? Ніж, нож, н- ножі і активне втручання. Тобто, можливо, якась операція треба буде. Знову, бачите, таро, ну, приблизно повторюється, але таро розпочало здалеку, що якщо <clears throat> таке буде, то уход буде не, ну, не через оце, да, через оцю критичну ситуацію, так би мовити, а це як, як хитрість, ну, треба щось говорити буде. Уход, да? Вісті будуть, вісті, таємниця, скрита, скрите рішення буде прийнято. Е, Уход від боротьби. Він, він просто піде від, е, ну, він не захоче вже далі себе відстоювати, захищати, як то кажуть, е, просто уход. Уход від боротьби, скажімо так. От, е, з, ціллю, з такою ціллю, щоб себе захистити. Захистити новий проєкт, якийсь е, сила із сім'єю разом. Ну, тут уже, бачите, тут уже хоче, він хоче захистити свою сім'ю, е, ну, родину, ось карта сім'ї випадає. Що далі буде це в перспективі?
В перспективі слабкість, ілюзія. Ну, інформація про слабкість — це ілюзія. Е, Це буде основна, це, це все обман, я вам скажу так. Буде, буде так сказано, що він іде через, ну, або планує йти через стан здоров'я, але це обман. Ні. М, Багато проблем, скандали, багато проблем. Треба буде відмовлятися. Через проблеми і скандали, які виникли навколо, треба буде е, відмовлятися від своєї кар'єри, тому що крах кар'єри буде. Криза, крах, він втрачає свою. Через м, скандали, да, проблеми він втратив, е, він втратить свою корону. Це кармічна, кармічні ідея, розумієте? Е, Тут сталася робота, шанс скласти зброю. Його заставлять скласти зброю, так? Тому що робота, яка проводилася, вона, знаєте, як ідея, робота проводили. Тут е, і зрада, удар, да? Бажання е, стосовно, ну, тут відбулися кармічні процеси і з кармічними, кармічними стали процеси, і, і, е, пов'язані з великими коштами, з великими грошами, грошима. Тут бажання мати великі гроші, ідея е, мати, да, бажати, ідея бажати великі кошти стала для нього кармічною і стала для нього в його роботі ударом і шансом скласти зброю. Ось так. Зміни можуть відбутися дуже швидко. Відлюдник. Дуже швидко він може піти по відлюднику. Ось так. Е, Тут обговорюється в найближчому оточенні, що він може виїхати ем, через якусь критичну ситуацію в домі. Ось так. Основна проблема буде це здоров'я. Ну, що я вам скажу? Такий варіант дуже і дуже ймовірний, коли він складе свої повноваження е, через відставку, а не через вибори. Подивимося, як буде. Це вже вдруге мені ТАРО так говорить, що відставка може статися через стан здоров'я. Дякую за увагу. До побачення.